Найгірший подарунок, який тільки можна вигадати, це жива істота. Якщо у вас є ідея, зроблю сюрприз і подарую котика, кролика або хом'ячка. Зупиніться. Ось 8 причин, чому тварина найгірший подарунок. Відповідальність. Тварина – це жива істота, яка потребує постійного догляду і уваги, особливо перші кілька місяців. Це дресирування, поїздки до ветлікаря тощо. Алергія. Замість радості людина може отримати проблеми зі здоров'ям та необхідність постійно приймати антигістамінні препарати. Незручний графік. Якщо у людини ненормований день чи робота пов'язана з відрядженнями, йому доведеться наймати зооняню, просити знайомих погуляти, погодувати. А це є стрес для обох, великі фінансові витрати. Навіть для найдрібніших тварин. Корм, ветлікар, вакцинації, грумінг, іграшки, миски обходяться не так уже дешево. Відсутність умов. Якщо квартира вашого друга орендована, то йому може бути заборонено тримати вихованця. Також у квартирі просто може не бути місця, навіть для невеликої тварини. У родині є маленькі діти, то наявність ще й тварини може принести додатковий клопіт та витрати. До того ж, діти не завжди знають, як правильно поводитись з твариною. І наостанок, людина може хотіла собаку, а ви принесли котика. Проте, якщо ви абсолютно впевнені, що людина хоче завести саме цю тваринку, тоді подарунок буде бажаним і принесе тільки позитивні емоції.